Час Голодомору прийшла жіночка зі сходу і поміняла цей чайник на кусочок хліба.
Село Сваричів Рожнятівського району наступне в нашій експедиції Бойківщиною. Відвідали тут вражаючий тутешній етнографічний музей, де дізнались багато нового про відмінність бойківського одягу від гуцульського. Камізелька, горсет та сардак, якими ще словами називають бойки свій верхній одяг. Якщо ви знаєте якесь бойківське унікальне слово, напишіть його в коментарях для нашого словника бойківських слів. Якщо вам подобається наш контент, то можете допомогти нам фінансово на патреоні або ж на карту монобанку. Реквізити та посилання залишу в описі. Любіть своє українське.
Заїжджаємо в село Сваричів або Сваричів. Дороги тут немає.
Зараз ми заходимо в місцевий музей в селі Сваричів. Як він називається?
Історична кімната музей. Музей відкритий у 2013 році на приміщенні старої колгоспної контори.
Сволок тут на Бойківщині називають грагар. Бачите, наскільки одяг на Бойківщині відрізняється. Скрині дуже наближені до гуцульських. Цікаво те, що на Гуцульщині сардак – це з овечої шерсті кожух, а тут, бачите, сардаком називається кептарик.
У нас є горсет це. У нас горсет це. Має хлястики знизу.
А це горсет.
Так. То був переважно такий повсякденний жіночий одяг. Тут святковий. Сердачок, коралі, довга лляна сорочка, шалінова спідниці. Це святковий одяг. Сорочка з домотканого полотна, довга сорочка. Чим було добре, що в зимі мені не було холодно, а літом не було жарко. Це жіночий, трошки вже такий давній. Такі хустки колись на весіллі носили до молодого колач, коровай.
То це хустка ще кінця 19 століття?
У 1935 році нам жінка, мами було весілля, і, коротше, на ці до її тата нанесли хліб на цю хустину. Людина, яка нам дала цей чайник, розповідала таку історію, що в неї в час Голодомору прийшла жіночка зі сходу і поміняла цей чайник на кусочок хліба, щоб було що їсти. То суто наше сваричівське, я не знаю. Ми по Сваричі позбирали.
Це стародавні австрійські та польські тарелі в миснику.
Так, миснику.
Це фотографія відкриття цього костьолу польського. Написана, бачите, книжка читальні. Ще на тій мові, бойківській. Щось тут Лева Толстого вклали всередину.
Ага.
<laughs> Так, любов.
Так. О, і там пише все, що. Але так таким і пише. У нас була вузькоколійка.
Стара фотографія ще з вузькоколійки.
Давні фотографії вузькоколійки ще 30-х років. От, може, знаєте цих людей? Це місцеві жителі Сваричів.
То так. Тут Волощук, оцей, на цій фотографії. Волощук, то він воював в Першій світовій війні, зробив свою фотографію, прислав дружині, там ззаду підписано. Тут теж сказали, що сестри теж Волощуків, бо то правильно, ми з Волощуками і робили цей музей. Там підписано.
Ззаді, бачите, який підпис на фотографії. Підпис ще на польській. На цьому фото ще видно частину млина, який вже не зберігся. Сваричівська школа, 1949 рік. Теж Волощук, який служив в австро-угорській армії. Хор радянський.
Ні, він там переважно франківську, там. Але сім'я так, брат тут живе є.
Але дуже цікаво те, що це хор 1939 року. Теж цікаве доволі таке фото. Видно, що дуже старе, як одіті жінки, подивіться тільки.
Так. У нас був засновник хору, засновник просвіти Андрій Юркович Шищак, то він якраз був висланий в Алмату, там заснував хор, виступав з українськими піснями, українськими, і займав призові місця, перші місця.
Це вражаюча історія.
Потім він у нас працював вчителем школи, створив оркестр домбристів, де грали діти на домбрах, потім керував церковним хором. Один з найбільших в області, проводився рух за допомогою колеса, ногою крутилася педальку і заготовка точилася. В такому екземплярі він один, поки що. Принаймні більше ніхто не Токар, токар, заготовочка, лещата, закручена заготовку лещата.
Хто ним користувався?
Дуже великий.
Ну, це найбільше, я кажу. Ми бачили маленькі такі, це найбільше. Ткацький станок 150 років. Ну він просто вже поточений, чи роки поїли, але замінені лише декілька запчастин. Годинник під час Другої світової війни привезли з Німеччини сюди, як трофей. Картина. 1925, якщо не помиляюся. Це теж то священник.
Бачите, яка печатка ззаді на картині.
Так, там дві печатки, то що суто фірма давала гарантію.
А це вже наступна кімната музею з церковними експонатами.
Так.
Розкажіть нам, ознайомтесь, що тут найцікавіше по експонатам.
Найцікавіше, донедавна ми думали, що ікона ця Ісус Христос, а нам сказали, що це Петро, апостол Петро образ. Вона дуже давня є. Ну, щось
А звідки вона дісталась вам?
нам передали наші сільські жителі. І таку легенду розповіли. До речі, тут дуже така цікава робота. Різьба, скульптура, я навіть не знаю, що таке, все в одному.
Але терновий вінок.
Ну, але так, Терновий, але казали, що Петро.
А хто казав?
Те, що передали.
Хіба Петро
Він теж розп'ятий був на хресті, але він не знає, чи терновий вінок.
теж чи вінок він мав?
Так. І знайшли такий медальйончик.
При розкопках знайшли один з медальйонів.
Ну, на пироги у нас такі були, зверху так на пироги. Ось такі хрести у нас були різні.
Така медалька тут була знайдена. Яка історія пов'язана з цим хрестом?
Ну, хрест дуже давній. Коли перекривали нас дзвіницю, зняли хрест, і ми забрали собі сюди в музей. То він, напевно, може, з 1840-х років після останньої реконструкції, бо згадок нема, що його міняли.
Третя зала місцевого музею Сваричеві.
Так. Тут ми пробували робити інтер'єр кімнати, старовинної хати. Трошки не вийшло, бо тут треба. Тут у нас креденс, глечики. Ліжко, колиска вже не на ворозках, а така.
Все, от бачите, дуже любили на Бойківщині вишивати постіль і наволочки. В куфері теж зберігали одяг та вишивку. Були різьблені, були прості куфери.
Так. Бо переважно кажуть, що в куфрі зберігали зерно, а в нас зберігали одяг.
Зараз з нашою групою в музеї Бойківщини. Пан Василь нам провів дуже гарну екскурсію. Ми і зараз сидимо в одному з залів виставкових.
Це насправді є дуже важливо, збереження культурної спадщини. Тим більше в наш час, коли прийшли до нас вороги зі Сходу, тим паче ми всі усвідомлюємо, наскільки це важливо знати, поважати та любити свою історію та культуру. Знову чув про ваш відомий фестиваль «Сваричівські пироги».
Ну так, тут ми створили при музеї, вирішили популяризувати нашу українську страву, бо вже предмети зібрали і вирішили страви наші більше розказати. І створили в 2013 році фестиваль то свято бойківської кухні «Сваричівські пироги». Перша назва була «Варенички мої», а потім вже назвали вже інші два фестивалі, під назву проходили «Сваричівські пироги». Тут ми ліпимо вареники з капусту, з грибами, з вишнями, різні є сорти. Приходять гості, атракціони, музика, артисти. Люди мають де відпочити.
Це коли у вас цей фестиваль?
У нас проходив раз на 2 роки, але у зв'язку з війною то вже 3 роки не було.
А в якій влітку десь, так?
Влітку, так. Переважно ми все робили на Івана.
Що найбільше потрібно для організації таких фестивалів, на ваш погляд?
Бажання.
Бажання, основне бажання. І команда, з якою можна спрацювати. Бо як нема команди, сам ти нічого не зробиш.
Церква введення в храм Пресвятої Богородиці. Перше, що ми бачимо, що одразу кидається в очі, церква покрита сайдингом. Переконаний, що ще недавно вона була дерев'яною, як от на цьому старому фото. Церква Воскресіння Христового.
Наприклад, сказати, що у нас проживав дуже багато і чоловік. Господар був добрий, проживав, мав багато слуг, працювали, але не було церкви в селі. І він з свого власного лісу збудував цю церкву для своїх слуг, щоб слуги мали де молитися.
Наша церква, перша згадка про неї згадується 1685 року. Це перша згадка нашої церкви. Потім вона була реконструована, вже у 90-х роках була оббита зверху цим сайдингом.
Чи є думки зараз зняти цей сайдинг та покрити, як вона була колись, деревом?
Це не обговорюється, але це було б правильно, щоб так зробити. Такий факт, що в цьому храмі колись приїжджав з лютого дрезиною, приїхали тут у нас до початку села, до цвинтаря митрополит Андрій Шептицький. І там вже його зустріли люди, і звідти він вже добирався до цього храму, і тут він також відвідував цей храм.
І то Святий Миколай, ікона ще 1840-х років, коли реставровували дану церкву.
Є згадки людей, не знаю точно, коли саме це відбувалося, була пожежа церкви, вона горіла одна сторона, ну, невелика частина була пошкоджена. Іконостас практично зберігся з тих часів, відколи церква існує. Того часу, що тільки робились такі відновлені роботи, позолота цих орнаментів, а так все практично залишилося, як було з тих часів.
Це якась от цікава, унікальна ікона, яку виносять на вулицю, коли відбувається обхід церкви. В церкві зберігається стародавня церковна література, книжки, яким більше 100 років.
Ну, по тій книжці раніше, ще як, ну, ніби відколи храм, я так розумію, відтоді та книжка, то по тій книжці відправлялися літургії, богослужіння, таке всяке.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.